Її називають виконавицею від Бога. Вона навчилася співати раніше, ніж говорити. Її дар – впливати на душі та серця тих, хто її слухає. Отож сьогодні у нас на телеканалі «Сфера-ТВ» у програмі «Рівне культурне» гостює надзвичайно прониклива співачка, солістка Рівненської обласної філармонії, а також народна артистка України Наталія-Марія Фарина.
Уже
Вітаю вас!
добрий день.
У вас незабаром творчий вечір має бути, творчий ювілей. От розкажіть, що цього разу готуєте для рівнян?
Мені хочеться позвітувати для рівнян, тому що тридцять років я вже крокую містами, вулицями Рівного. Я живу тут, я дихаю, я творю, співаю, створюю програми, а зараз навчаю студентів. Тому мені хочеться так маленький звіт зробити для рівнян, для тих людей, які знали мене ще тільки на початку творчої діяльності, тих людей, які, з якими ми недавно познайомились. І програма буде складатися з легких е- і творів зарубіжної музики і української класики. В концерті будуть приймати участь також мої друзі, будуть сюрпризи, а також мої студенти, мої вихованці. І крім того, я запросила на свій концерт студентів кафедри хореографії під керівництвом Гриценюка Романа Анатолійовича.
Ви влаштовували бенефіт до свого двадцятип'ятирічного ювілею і також вам подарували книгу про ваше творче життя. І от пройшло вже п'ять років. От цікаво, чи сталося щось таке визначного, чи, можливо, переломного, чи така якась подія, яка найбільше запам'яталася за цих п'ять років, яку можна, наприклад, додати до наступної книги?
Так, книжка була подарована мені «Миттєвости долі». Її написала кандидат мистецтвознавства Тетяна Прокопович.
І дійсно я дуже вдячна і, і людям, і цій, особливо цій людині, яка зібрала стільки матеріалів. Але ви знаєте, якраз за останніх п'ять років зміни склались в тому напрямку, що я переорієнтувала свою творчу діяльність на виховання студентів. Тобто я зараз викладаю в Інституті мистецтв Рівненського державного гуманітарного університету, готую студентів до конкурсів, сама являюсь членом багатьох конкурсів. Ну, звичайно, видаю, як і всі, пишу статті наукові і створила навчально-методичний посібник, який називається «Вокальні орієнтири співака». В цей збірник війшло п'ять розділів, де студенти можуть знайти відповідні зразки української класичної музики, народної пісні, пісень ретро, романсів, зарубіжних романсів, українських, а також шлягерів європейського рівня, тобто це музика Кьольна, Кьорна і ну, багатьох інших композиторів, це джазові твори, просто небагато зразків Джорджа Гершвіна. Для Це навчальний матеріал для того, щоб студенти могли краще орієнтуватися у виборі репертуару і краще могли розвивати свої вокальні здібності.
У вас дуже велика популярність, багато рівнян і не тільки вас дуже люблять. От е, цікава ваша історія, з чого ви починали?
Ну, спасибі велике за любов, тому що я її дійсно відчуваю. Я відчуваю її кожен раз, коли після концертів, після виступів, після зустрічі взагалі. Дійсно, моя пісня торкається струн душі людської. І вона має відклик, <clears throat> вона має такий, знаєте, взаємозв'язок виконавця, слухач, виконавець, слухач. Тому я дуже ціную своїх слухачів, я дуже вдячна їм, я впізнаю їх на вулицях Рівного. І я дійсно хочу запросити цих всіх людей, щоб вони прийшли в концертний зал, де буде мій творчий вечір п'ятнадцятого червня, початок о вісімнадцятій годині. Ну, я не можу сказати, що саме, але навчаючись в школі, звичайно, ще навіть не поступивши в перший клас, мене на вулиці всі знали, що Наталя співає. От я постійно співала і постійно пробивала своєю піснею всі, всю енергетику кругом. Потім я грала на баяні, потім приймала участь в ансамблі самодіяльному «Синкопи», там ансамбль дівчат.
Тоді поступила в училище культури. Після цього я відчула, навчаючись в училищі, що мені не вистачає знань, не вистачає можливостей реалізувати свої, свій голос в різних напрямках. От тому я пішла навчатись в консерваторію. Я поступила в консерваторію імені Лисенка у Львові і дуже дійсно вдячна тому, тим наставникам, тим навчителям, які мене оточували, і ті, ті предмети, це все, що нас оточувало, це все, що нас навчало для майбутнього життя, мені дало дуже великий поштовх у житті, тому що з роками, коли працюєш вже, коли я вже працюю з студентами, я багато розумію і більш, ще більше ціную навчання моїх викладачів Мирослави Олександрівни Легойди, Маргарити Григорівни Хмельницької, ну, звичайно, оперна студія, камерний клас. Це все дуже надихало мене і навчало в майбутньому житті. Я думаю, що все, все, все-таки все починалося з маминої пісні.
А як все-таки так склалося, що ви зі Львівщини, а от е, все-таки працюєте от в Рівному?
Ой, це велика і довга історія, але я хочу сказати, що між училищем і консерваторією я поступила в інститут колишньої культури, навчалась тут один рік, також познайомилася з багатьма цікавими педагогами. А коли приїжджала додому, батько мене називав, назвав завжди «наша культура». І для мене це так, знаєте, було важливо, тому що він завжди мені давав е, просто питання-відповідь, яка музика звучить, е, що хотів доказати композитор в другому фортепіанному концерті, от, наприклад, Петро Ілліч Чайковський, другий фортепіанний концерт, розкажи мені. І ви розумієте, він простий робітник, але він дуже багато цікавився, він мене е, постійно підштовхував для того, щоб ще більше займатися, більше знати. Тому я кожен раз приїжджала, і мені постійно треба було багато чого читати, підчитувати, так, знаєте, кожен раз як на залік <laughs> або екзамен. Ось. І коли згодом я вже закінчила, поступила спочатку в консерваторію, потім її закінчила, в мене були пропозиції, але я все-таки вибрала Рівне, я не знаю чому. Напевне, все-таки, отепер я з, з погляду тридцятилітньої давності, я розумію, що це е, місто енергетично кликало мене. Я відчувала м, таку якусь позитивну прихильність до міста, і я не помилилась, тому що дійсно саме в місті Рівному, в нашій області я могла е, реалізувати себе. Хоча, напевне, по великому рахунку, е, я на сто процентів не вважаю себе реалізованою, якщо чесно. Тому що мені постійно не вистачає, не вистачає от того творчого руху.
Мені приходиться багато організовувати самі концертів, мені подобається і самі співати, виконувати, от зараз організовувати студентів. І мені здається все-таки, що був період, що, напевне, можна було трошки по-іншому реалізовувати той внутрішній запал, ту енергетику вокальну, музичну, я могла набагато ширше, набагато яскравіше це все зреалізувати. Але маємо те, що маємо, ще є роки, ще є можливість показати себе в студентах, ще є можливість виступати на конкурсах, виступати на концертах, на запрошення за кордоном. І, в принципі, ви знаєте, я почуваю від того велику наснагу, саме від творчої діяльності, від сценічної. Тому що коли немає виступів, мені на душі <laughs> стає так, е, як вам сказати, не скучно, не, я не тоскую, як кажуть наші сусіди, це не сум абсолютно, це е, сум'яття, можливо, такий от стан, і я розумію, що треба відкривати нові програми, треба вчити, вивчати якийсь новий матеріал музичний, треба виходити до людей. І так я дуже багато ми виступів зробили у госпіталі для хлопців, які приїхали з АТО, які там проходять реабілітацію в нашому Рівненському госпіталі. І мені, мені самій захотілося просто літом, у нас же ж літній період, відпустки, так? Ну я ж не можу без творчості. На що командир був дуже здивований, приємно здивований. <laughs> Олексій Кльонов. Нас запросили, і от і ми з студентами кілька концертів. Ми виступили, ми спілкувалися, ми в госпіталі концертували. Ось. І я думаю, що на цьому концерті, який буде в мене, я думаю, що вони також прийдуть. Це, знаєте, така моральна, духовна підтримка цих людей, тому що там, до речі, дуже багато лікувалось тоді з Львівщини, тому що вони з різних областей проходять реабілітацію в нашому госпіталі. Так що творимо. <laughs>
От ви виконуєте пісні різними мовами – українською, російською, італійською, німецькою. От який репертуар вам найбільше близький і, можливо, якась є особлива душевна там тема, чи близька до душі?
Душевна тема – це, звичайно, романси. Це романси, це почуття.
Це романс, це пісня про кохання. Але взагалі мені ближча тема, от тільки перетинаєш кордон України з якоюсь іншою країною, звичайно, там більше цінується класична музика. І я відчуваю, що я в своїй стихії. Тобто це е, ті ефіри, де я пропоную класичну музику. Це Моцарт, арія «Цариці ночі», це Верді, арія Леонори із опери «Сила долі», це різна е, пісня, е, музика барокко, це Аве Марії. Вони вважаються як романси, але дуже часто от за кордоном люблять мою програму Аве Марії. Та я думаю, по великому рахунку, <laughs> у нас в Рівному також велика плеяда людей, які виховувались на тих піснях класичних в органному залі, які приходили, вони приходили з викладачами на абонементні концерти, на денні концерти. І, до речі, всі запам'ятовують, згадують мене саме по виконанню Аве Марії. Ну, це приємно, діти ростуть, вони вже дорослі, вони вже свої діти, і вони згадують такі речі. Це, звичайно, надихає. А взагалі приємно виступати перед такою публікою, яка підготовлена. А ви знаєте, за кордоном, от навіть в минулому році в місті Кобельц біля Кьольна в Німеччині, в мене був концерт, і мені здавалось, що в залі взагалі сидять одні музиканти, тому що кожен твір класичний, вони всі з розумінням справи, вони сприймають, вони реагують, і це видно, не знаючи досконало німецької мови, але я бачу, наскільки це сприйняття і розуміння цього твору. Тобто, напевне, класична академічна музика там активується, культивується, і люди більше чують це, тому таке сприйняття.
Коли ви виходите на сцену, ви ставите перед собою якусь мету, і коли ви розумієте, що ви от досягнули цієї мети там на сто відсотків?
Кожен раз, коли я готуюсь до виступу, до виходу до людей, до виступу свого, я е, даю собі завдання внутрішнє. Е, мені потрібно е, розкрити образ того чи іншого твору. Це в першу чергу. Так? До образу потрібно не тільки заспівати голосом, це має бути відповідний костюм концертний, це має бути відповідний настрій. І це в комплексі все. Це міміка, це або жести, або нон-жестів. Тобто це все від жанру залежить. Я ставлю собі завдання і, до речі, після закінчення кожного концерту, чи сольного, чи просто виступу в інших концертах, я зразу пишу список, пишу план дій на наступний виступ. Тобто я на концерті, до мене приходить розуміння, що потрібно далі продовжувати і над чим потрібно мені працювати.
І що, можливо, упустити, можливо, якийсь репертуар поставити в сторону, <laughs> поки що не виконувати. І саме в творчості приходить оця істина, істинне знання, істина думки, що робити далі. Саме під час творчості ви, можливо, можете запитати, невже ви не думаєте про образ, невже ви не думаєте про пісню? Так, я саме про образ і думаю, але наш мозок також працює. Це ж не тільки одна сторона півкулі, це ж дві сторони півкулі працюють, тому от приходять відразу, відразу завдання, так знаєте, таким сигналом, так раз, і все.
От, е, цікаво, чи от, е, ваш якийсь, е, емоційний стан, там, внутрішні якісь переживання, вони от впливають на виступ? От у вас іде там, наприклад, приватне життя і творчість, воно йде в поєднанні, чи все-таки ви якось намагаєтесь це все розділяти?
На жаль, співаємо про те, що би хотіли бачити, що би хотілося подарувати людям, що би хотілося подарувати закоханим, які почуття, які відносини, щоб світ став такий, знаєте, добріший, приємніший. Е, ні, ви знаєте, я не можу поєднати своє особисте життя із тим, про що я співаю. Е, це Скоріше, <laughs> передання бажаного за дійсне. Я е, професіонал, я виконавиця, і я повинна дарувати людям радість. А те, що в мене проходить в моєму серці, це нікому не цікаво, і я не думаю, що, е, ви знаєте, мені здається, моє завдання в тому світі, в цьому житті співати, співати, тому що колись в дитинстві, ще я в школі вчилась, мені було одинадцять років, в мене була дуже критична ситуація з здоров'ям, і я тоді дала собі таку клятву, якщо я виживу, обов'язково буду співати. І я буду дивувати людей, радувати. Я тоді не розуміла, яким чином це може виходити, тому що коли живеш в селі, і всі кругом говорять, що треба працювати інженером, наприклад, чи бути агрономом хорошим і співати. Тільки один е- вчитель співів, він був іншої думки, він сказав, що співати треба навчитись професійно. І колись директор школи е- Люльчак Дмитро Степанович, він також сказав, ні, якщо ти, ти співаєш давно, це треба все поставити на професійні рейки. Треба професійно вчитися і розвивати. Поступово, але йти до цілі. І тому е, я, було вже в мене багато в житті моментів, що треба було просто залишати. Дуже маленька зарплата в філармонії. Були моменти такі, що дійсно треба було взагалі з Рівного їхати. Були пропозиції інші. Але оцей внутрішній моя клятва, моє бажання все-таки виходити і співати до людей, і воно переважає. Воно переважає, <laughs> це, знаєте, це відчуття, яке не дає тобі спокійно бути. Не можу я просто, наприклад, поїхати на відпочинок і два тижні чи три тижні там навіть лікуватись, щоб не зробити, не створити концертну якусь програму. Я відпочину тиждень, на другий тиждень я вже думаю, як би трошки піти до людей, здивувати, і коли вже маю від'їжджати, тоді я роблю концерт і уїжджаю. <laughs> Це завжди, розумієте, я не можу пояснити, я відкрита до людей, і я хочу, щоб дійсно люди відчували ці промені тепла.
Щаслива і весела, й жартівлива, я люблю Петра душею,
Один владіє нею, я люблю Петра Бухтея. Він один владіє нею. Коханий.
Розкажіть ще про свою викладацьку діяльність. Чому ви вирішили займатися вихованням молодих вихован-, вихованців, е, виконавців і який метод ви використовуєте? Бо все-таки відомо, що творчі люди, вони трішки такі лінькуваті, непосидючі.
Ну, ви знаєте, сучасна педагогічна школа вимагає особливого підходу, тому що це вже болонська система, це не є емпіричний метод, як раніше було. Тобто співай так, як я, співай те, що я. І емпіричний метод, він, він може тільки інколи допомогти студенту. А взагалі просто треба студентів, от я їм пропагую постановку голосу, тобто розвиток їх голос, їх данів, даних. Тобто це про дихання, це опора звуку, це робота діафрагми, це посил звуку, це багато-багато моментів вокальної творчості, вокальної техніки, які треба, використання різних мелізмів, використання різних прикрас в голосі, але це вже там третій, четвертий курс. А взагалі студенти повинні розвивати саме свій голос, тому що ми всі різні, ми їмо різну їжу, ми різні на вигляд, і тому будова голосового апарату в нас різна. Не може людина з, наприклад, міцної будови співати легкі твори і розвивати свій голос на легких там чи колоратурних творах. Це неможливо. До кожного має бути індивідуальний підхід. Тому до кожного голосу, до кожної людини і, крім того, є чоловічі голоси, є жіночі голоси. І навіть на вигляд, звичайно, ми не можемо глянути на голосові зв'язки, якої будови голосові зв'язки, але вже по зовнішньому вигляду видно в студентах, хто як може розвиватись. І, до речі, я радію за своїх студентів. От нещодавно був концерт моєї учениці Ірини Блащук. Ну, я можу сказати, що блок, там було кілька блоків. Блок романсів, звичайно, вона виконала і всі впізнали зразу мій почерк. Але решту репертуару, наприклад, популярна естрада, Репертуар джазової музики, то абсолютно все по-іншому. Все по-іншому. Я навіть і не дозволяю, тому що, ви розумієте, я класична виконавиця, а мої студенти, я працюю, до речі, на кафедрі естрадної музики, і вони повинні розвивати себе, показувати себе, розумієте? Чому я перейшла? Ну, я просто так сталося в житті, що от я понад двадцять п'ять років працювала в філармонії, але в філармонії соліст-вокаліст із званням народний артист не потрібний. Знаєте, на все приходить час, напевне, і Господь розпоряджається всім так, як має бути.
На жаль, наша програма добігає кінця. Дякую вам за дуже приємну розмову.
Уже
Так, і також бажаю вам нових пісень, успіхів і також вдячних і талановитих студентів.
спасибі. Дуже дякую.
На цьому в мене все. Побачимося за тиждень. Дочекайтеся, наступна зустріч буде не менш цікавою.